Тому, якщо ви дізнатися, при яких, за яких умов тіло може плавати. У мене є три тіла, які я підготувала. Це три пробірки з піском. Я вам їх можу ближче піднести, показати. Так. І так, у мене три пробірки із піском. Ми будемо їх всі занурювати в воду і перевіряти, плавають вони чи ні. Почнемо ми з ось цієї найбільшої. Вона в мене найбільша, здається. Так, по розміру. Її буду першу топити. Для того, щоб її втопити. Тут ось в цій великій мензурці в мене є вода. І буду в ній топити пробірку. Щоб мені потім легше було діставати, я прив'яжу мотузочку, як і магії, так? Значить, опускаю пробірку, відпускаю мотузку, щоб мені ніяк на неї не впливати. Що трапилось з пробіркою, вам видно?
Вона потонула повністю.
Так, вона повністю впала на дно. Це, це означає, що вона потонула. Відповідно, ви можете одразу у табличці, зверніть увагу, там остання колонка таблички, так? Стан пробірки. У першому рядку, це ми першу досліджуємо нашу пробірку, ви можете одразу писати «потонула», тому що ви вже бачите, що вона тоне. Тепер, що ж нам треба дізнатися про цю пробірку, яка тонула? Вам потрібно записати масу її і об'єм. Так, як ми визначимо її масу і об'єм? Ну, для початку, оскільки ми її топили у мензурці, то ми можемо подивитися по шкалі, в мене тут є шкала, подивитися, наскільки піднялася вода, і таким чином дізнаємося її об'єм. Тільки я зроблю це в ось цій меншій, менший в мене є ще мірний циліндр, я налью сюди води, тому що тут більше поділок і можна буде точніше визначити об'єм. Я домоглася такого, дивіться, в мене зараз повністю пробірка у воді, вона повністю занурена в воду, і не знаю, видно вам чи ні, наскільки в мене там погана камера, показує рівно сто мілілітрів у цій пробірочці. Так, тобто не в пробірочці, сто мілілітрів зараз показується на мірному циліндрі. Так, а коли ми пробірочку витягуємо, так, ми витягли, і води стало, бачите, як наскільки менше. Так, води стає ось до цього рівня падає вода, тут у нас шістдесят сім, так, сім поділок над шістдесят, значить шістдесят сім мілілітрів. Який же об'єм нашої пробірки?
Було, тобто в нас шістдесят сім мілілітрів води. Я опускаю пробірку і стає сто. Що це значить?
тридцять три, об'єм пробірки тридцять три.
Мілілітра.
Блін, я не знаю, як сказати.
Так? тридцять три мілілітра. Мілілітри, пам'ятаєте, це сантиметри. Так? Значить, ми можемо потім сантиметри перевести в метри, щоб отримати нам потрібну величину.
Мгм.
Тепер нам треба визначити ще її масу. Я відв'яжу мотузку, щоб вона мені не заважала, і піду, тут у мене є терези, бачите? Буду на них важити. Зважу. Пробірку потрібно притримувати, бо я зараз її розіб'ю. У мене на цій лабораторній кожного року б'ється як мінімум одна пробірка. Так що перевіримо, чи ми з вами розіб'ємо. Багато. Мало. На шальці вийшло. Так, два тягарця по двадцять грам, два тягарця по два грами і один на двісті міліграм. Додаємо, ми отримуємо двадцять, двадцять, сорок, два і два, чотири. Виходить сорок чотири грами і двісті міліграм. Можемо округлити до сорока чотирьох, так як точність пів грама. Вимагається точність пів грама у вас в книжці, значить ми можемо округлити до сорока чотирьох грамів. Я беру наступну пробірочку, ось цю. У великий отейний циліндр. Пробірка, якщо вам видно, вона зависла десь сантиметрів п'ять сантиметрів від дна. І висить. Я можу її посмикати, щоб вона всплила, вона знову опуститься вниз. Можу спробувати її затопити глибше, ось ручкою. Так, але вона все одно потім підніметься нагору і буде плавати десь так посередині у воді. Не падає на дно і не спливає на поверхню. Відповідно, ось такий якраз стан пробірочки називається плаває. Так, ось у нас зрівноважилися терези. На шальку я поклала е, три тягарці двадцять п'ять і два грама. Виходить двадцять сім грам. І один маленький на п'ятсот міліграм. Значить, двадцять сім з половиною грам виходить. Так, тут у нас все ще шістдесят сім мілілітрів води. І коли ми опускаємо туди цю пробірочку, так, вода піднімається до дев'яноста п'яти.
І дев'яносто п'ять мінус шістдесят. Це буде двадцять вісім.
Так, значить, у нас двадцять вісім мілілітрів об'єм другої пробірки, тої, яка плаває. Так, і у нас остання пробірочка залишилася. В'язую пробірку і опускаю її у воду. Видно вам, що відбувається?
Плаває, значить.
Так, вона плаває на самому верху, бачите? І якщо я її буду заштовхувати вниз, вона все одно, бачите, скільки б я не намагалася її втопити, вона спливає наверх.
Спливає.
Ми так і на неї напишемо «спливає». Визначимо я масу. Так. На шальку я поклала три тягарці грамів, значить десять, п'ять і два. десять, п'ять і два. Разом виходить скільки?
сімнадцять.
сімнадцять. І в мене є ще один п'ятсот міліграм, значить сімнадцять з половиною грам. А тепер мені потрібно визначити об'єм. Щоб моя пробірка потонула у воді, я додам всередину піску. Так як кількість піску всередині, вона ж не змінює об'єм пробірки. Чи ця легенька пробірка, чи в ній буде багато піску, її об'єм буде однаковий. Через те я зараз її відкрию і додам всередину пісочку, щоб вона потонула і ми змогли визначити її об'єм. Доки я цим займаюсь, ви можете попереводити грами у кілограми. У нас вже є три позначення в грамах, нам потрібно зводити до кілограмів. Будемо зводити до кілограмів. І буду її топити. Так, у нас тут все ще шістдесят сім мілілітрів. Кидаю ще одну пробірку. Піднялося до вісімдесяти дев'яти. Вода піднялась на вісімдесят дев'ять позначку.
А була скільки?
Була шістдесят сім.
двадцять два.
Так, виходить об'єм цієї пробірочки у нас двадцять два. Тобто і у нас е, треба нам визначити силу тяжіння і силу Архімеда. Силу тяжіння – це треба масу помножити на Ж. Так, пам'ятаєте, Ж дорівнює десять ньютон на кілограм. І у нас вийде сила тяжіння в ньютонах. Щоб у нас е, маса у нас в кілограми переведена. Так що ми просто беремо ось звідси числа, ось нуль сорок чотири, так? сорок чотири тисячних множимо на десять, от щоб сантиметри перевести в метри. Так, якщо ми сантиметри переводимо в метри, то ми ділимо на сотню, так? Ділимо на сто. Якщо у нас сантиметри кубічні, треба перевести в метри кубічні, то нам на це сто треба поділити три рази. Так? Якщо ми три рази ділимо на сто, це буде дуже багато нулів, так? Ми можемо зробити так. Якщо у нас є три сотні, на які ми ділимо, ми можемо порахувати, скільки в них нулів. Скільки в трьох сотень нулів?
дев'ять.
Скільки?
А, ой. <gasps> шість.
Шість. Значить, у нас виходить шість нулів. Якщо у нас шість нулів і на них ділиться, то ми можемо ось тут дописати помножити на десять у мінус шостій степені. Мінус шоста степінь означає, що ми ділимо на число, у якого шість нулів. Це вже ми перевели із сантиметрів, ми перевели в метри. Тепер це вже метри. Так, е, в нас є, нам потрібно пораху-, тепер порахувати силу Архімеда. Як ми будемо її рахувати? Сила Архімеда – це ро, густина води. Густина води тисячу, можете подивитися в табличці, у книжках у вас є вони у, на двісті сорок дев'ятій, да, сторінці в жовтих книжках і на вісімдесят дев'ятій в блакитних книжках. Можете мене перевірити, але я точно знаю, що густина води тисяча. Ж у нас десять. І нам потрібно це помножити на об'єм. Що ж, якщо ми будемо оце число множити, так, ми множимо на тисячу і множимо на десять.
Так, виходить, скільки нулів разом у тисячі і в десяти?
Чотири.
Чотири. Значить, у нас виходить десять у четвертій степені, а тут у нас десять у мінус шостій степені. Ми можемо повіднімати степені. Якщо ми від мінус шести віднімаємо чотири, ой, додаємо чотири, що це буде? Так? Тут у нас плюс чотири, а там мінус шість. Мінус шість плюс чотири. Хто таке може з математики робити?
Мінус два буде.
Так, в нас буде мінус друга степінь. Тобто в нас ось тут виходить, е, кругом буде друга степінь. А що таке мінус друга? Це значить, що треба поділити на число, в якого два нулі. Два нулі в кого?
сто.
У сотні. Значить, нам треба взяти оце тридцять три, оце двадцять вісім і оце двадцять два і поділити на сто. Ділимо і заповнюємо силу Архімеда. Ну, тридцять три ділимо на сто, що отримаємо?
Ой.
нуль цілих тридцять три соті.
Так, нуль тридцять три. двадцять вісім ділимо на сто.
Ну, це буде нуль двадцять вісім.
І двадцять два.
нуль двадцять два.
нуль двадцять два. Так, а тепер е, силу тяжіння знаєте, як заповнити?
Е,
Так, нам треба ось це число, яке вийшло в кілограмах, множити на десять.
На десять. Це буде нуль, два,
Угу.
Цілих п'ятдесят п'ять
сім, п'ять.
два, сім, п'ять.
тисяч.
Так, тепер е, тут теж множимо на десять, що виходить?
нуль цілих сімдесят п'ять
Сейчас.
сто сімдесят п'ять.
е, тисяч.
І останнє, що нам треба зробити, перш чим писати висновок, це порівняти силу тяжіння і силу Архімеда. Хто більший? Щоб нам порівняти, щоб їх було легко порівнювати, треба, щоб у них була однакова кількість цифр, так? Тому що, дивіться, тут дві цифри, а тут три цифри. Нам буде важко порівнювати. Давайте тут округлимо. І якщо ми округлюємо до сімерки, далі п'ятерка, що виходить?
сімдесят п'ять.
Восьмерку. Восьмерку.
Так, оскільки в нас п'ять і більше, то значить до останнього числа додаємо одиничку. вісім плюс один, ой, сім плюс один, вибачаюсь, сім плюс один.
Там уже урок скинули.
вісім.
Я бачу.
Ну нічого, давайте быстренько доробимо.
Так? сім плюс один – вісім, сім плюс один – вісім, а п'ятерки стираємо.
Так. Я округлила. Ви можете це написати через дорівнює. Не, не стирати у вас в зошиті, а далі продовжити нижче або збоку. І тепер треба порівняти. Значить, да, нуль тридцять три, нуль сорок чотири.
Порівняння?
Що більше?
сорок чотири.
О.
Так, сорок чотири більше, значить, сила тяжіння більша за силу Архімеда. Так, ви можете це і записувати. F тяжіння більше за F Архімеда. Так? Е, далі, двадцять вісім, двадцять вісім. Що виходить?
Од-
М,
Однаково.
П.
Однакові. Значить, ми пишемо, що да, дорівнює силі Архімеда.
F тяж дорівнює.
І останнє.
І останнє це дорівнює
Менше.
Так, сила тяжіння менша за силу Архімеда, Настя вже сказала.
сила.
Так, все. То виходить, коли тіло плаває?
Коли сила тяжіння менша або однаково.
Так, плаває, коли однаково, а спливає, коли тяжіння менше, ніж Архімеда. Так, все. Оце ви маєте у висновку написати. Те, що ви тільки що мені усно сказали, ви маєте написати у висновку.
Добре.
І спробуйте зробити контрольні завдання.